Королева мечів, додаткова карта, це про холоднокровне відсікання майбутнього, щоб зберегти своє минуле по десятці пентаклів. Це розум, позбавлений душі, та страх втратити контроль. Яке ж майбутнє Кремля та його мешканців? Що чекає на тих, хто там зараз? Майбутнє Кремля та його мешканців. Десятка кубків. Мешканці Кремля намагаються створити картину народної єдності. Карта Світ означає завершення великого етапу. Це кінець епохи імперії, яка почалася ще при Івані Грозному. Коло замикається. Фінал проєкту Кремль. По п'ятірці кубків глибоке розчарування, скорбота, траур, розплата через емоційне спустошення. Історія закриває цю сторінку, яка трималася століттями. Все, за що вони боролися, золото, влада, надра, контроль, витече, як з цих келихів. Карти кажуть, розплата прийде не ззовні, а зсередини. Але на цій карті дві чаші ще стоять повними за спиною. Це символ того, що після руйнації цього зла життя триватиме, але вже не для тих, хто обрав шлях темряви. Друзі, подивіться, у кожному блоці першою картою випадали десятки. Три десятки поспіль. В езотериці це означає абсолютний фінал. Це як три замки, що зачиняються один за одним. Десятка мечів вбила дух, десятка пентаклів вичерпала ресурси, десятка кубків переповнила чашу терпіння Всесвіту. І закриває цей розклад аркан Світ, це останній старший аркан в колоді Таро. Це кінець циклу довжиною в п'ятсот років. Карти кажуть, те, що почалося з кривавих ритуалів Івана Грозного, сьогодні обнуляється. Вищі сили закривають цей проект. Кремль як окультна споруда або центр світового зла виконав свою роль. Як символ імперського зла має бути зруйнований енергетично, щоб на цьому місці більше